Сьогодні буде дуже багато шляпи з Аврори.
Шанс зловити рибу з цими оснастками все менше і менше.
А що на них стоїть? Котушечка, кобра.
Йому трошечки настала торба.
Закидувати.
Вийшло сонечко, як тепло.
Може, ще витягнемо по якомусь одному боберю.
Піднявся сильний вітер.
Да.
Друзяшки, привіт! Диви, що піймав. Ми сьогодні з Ігорьком на ось такому чарівному містечку. Що, Ігорьок, сьогодні будемо робити?
Друзі, сьогодні буде дуже багато шляпи з Аврори і будуть нові вудлища. Ха!
Будемо тестити і шляпу, і не шляпу, все вам покажемо. Приємного вам перегляду, не перемикайтесь. Риболовля починається з спуску.
Оба!
Дивись, не шкваркнись.
Дивись, не шкваркнись, друзі.
Нормально так.
Возик 110 плюс шмаття. Ти навіщо мені рюкзак відкрив і не закрив?
Відкритий рюкзак, все як треба. Це наша місцина, друзяшки. Справа Ігорьок, зліва буде Євген. Будемо зараз розкладатися. Прикольний такий бережок тут, обривчик.
П'ятчок. Мені подобається.
Вітра тут немає, зверху він є, тут у нас така тиша. Ось така в нас заводь, заливчик. Називайте як хочете. Це у нас річка Дніпро. Ну що, залив Дніпра, Ігорьок, розкладаємося.
Залив Дніпра. Що, розкладаємося та будемо рибачити. Не перемикайтесь.
Та ну да.
Ти дакаєш, сука. Друзяшки, перед тим, як почати рибачити, нам потрібно замішати прикормку. У нас є ось такі дві дішмановські прикормки, це лящ та карась. І основний інгредієнт у нас іде конопляний жмих від фірми Craft Oil. Зараз засипаємо у відерце, додаємо трішки водички, чекаємо півгодинки, поки воно настоїться. Кому потрібен такий смачний приколдесик для рибки, посилання під цим відео.
А поки наш конопляний жмих набирає воду і стає смачнішим для рибки, друзяшки, покажу наші обновочки. Почнемо з моєї сумочки ось такої Zeox 80 см. Як бачите, тут такий є зручний великий кармашек, відсік. І є два відділення. Відкриваємо перше, і тут в нас телескопчик ось такий Netrino, теж від Zeox, 210 30 60 тест. І у Ігорьошки, до речі, є щось схоже, але трошечки крутіше, Ігорьок. Покажи нам, друзяшкам, що там в тебе.
Друзяшки, дивіться, що у мене. У мене така сама палка, як у Євгена, тільки версія Pro. Довжина також 2,10. Дивіться, який він в зібраному виді, він ось такий, тобто десь сантиметрів 50.
Дуже компактно.
Дуже компактний, ось дивіться, у мене 1,70 м зріст. І ось 2,10, де воно закінчиться. Ну, там 1,74 м, 1,70 м, то таке.
Якраз зручно буду тут кидати.
Недалеко.
Невеличка.
Мені здається, вони дуже зручні будуть, тому що на них закидувати не потрібно далеко. Тим паче тест 30-100 грамів заявлено виробником.
Якраз підійде для наших сьогоднішніх оснасток.
Так.
З Аврори у нас там дуже багато, зараз ми покажемо. А ще у нас, Ігорьок, що є? Сьогодні ми взяли для порівняння.
Ще у нас є ось такі крокодильчики. Дивіться, це крокодил, також 2,10.
Показуй.
І, звичайно, що на них стоїть? Котушечка кобра. <laughs> Порівняємо.
Шляпа.
Друзі, хочеться порівняти ось ці дві палки, як вони себе покажуть. Схожість у них тільки те, що вони однакової довжини 2,10.
Ну, а так повністю це клас різний.
Так, цей важкий,
Ну, це дебела така. Да, тут 250 тест можна швиряти.
ну, 180, 120-180, але він дуже тяжкий.
Катушка 180.
Ця палка Zeox, вона важить 180 грамів. Вона дуже легка, я її майже не відчуваю. Ось, тримай. З котушечкою такою, яку мені підігнав Євген.
Дуже легко.
До речі, класна котушка. Євген рибачив на минулій рибальці. Я спробував нею виважувати, мені вона дуже сподобалась. І хочу сьогодні її трішечки випробувати.
А я зараз вам покажу, що у нас там по Аврорі ще. Друзі, тут дуже багато всього. Відкриваємо, тут в мене в сумочку воно влізло. Оп. У нас сьогодні ось такий монтаж. Карась. Далі у нас ось така снасть якась. Пишіть сразу в коментарях, рибачили ви на таке чи ні. Отака снасть, кавун. Потім оснастка ось така фідерна. Далі в нас пішла на трубці якийсь карась. Спробуємо ще ось таку силіконову кукурузку. Потім отака снасть. Отака схожа снасть. Далі в нас банан. Ще в нас є отака універсальна снасть. Є отака і макушатник. Ще на запас взяв ось такі снасті, якісь ноунейми. Будемо пробувати. Так, тут в мене ще ця макуха. Ось сьогодні стільки в нас всього. Будемо тестити. Ігорьок, іди обирай собі оснастку, яку будеш рибачити. Будемо пробувати. Тут течія невелика, в нас оснастки по 15, 20, 30 грамів. Так що, друзяшки, в цьому відео шанс зловити рибу з цими оснастками все менше і менше. У нас зазвичай у відео і так мало риби, а тут взагалі як можете перемикатись, якщо ви чекаєте рибу, <laughs> так що ми не сподіваємося на це спіймати якусь рибу. Але в нас є чудовий корм з конопляним жмихом, є черві, опариші, є перловочка і є силіконова кукуруза. Будемо пробувати. Ні разу тут не рибачили. Ну що, поїхали. Погодка плюс-мінус норми, Ігорьок, да?
Погодка мені подобається, але оснащення мені не подобається. Це з Аврори, блядь.
Така чиста, да?
Тупо шляпи.
Так, ну я оце візьму пружинку, напевно, і оцей кармачок.
Угу. Ігорьок буде починати з цього.
Так.
Якщо воно відірветься, не сподобається, обереш щось інше.
То щось інше, так.
А, і, друзяшки, забув, в мене ж теж, як у Ігорька, є крокодильчик. Сьогодні для порівняння я взяв ось такий салатовий, ядовитий і катушка кобра. До речі, кобра з алюмінієвою шпулею. Ви прикиньте, ви собі таке уявляєте. Я, якщо чесно, не знав, що в них є алюмінієві шпулі. Такий самий крокодил, 2,10, 1,80 м. Будемо зараз порівнювати ось цю арматуру з легкими універсальними вудлищами від Zeox. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Отакий у нас сьогодні Zeox телескопчик Netrino. Для нього я придбав ось таку Netrino 5000 катушечку. Зараз її сюди закручуємо. Дивіться, шнур в мене тут 0,16. А, класний комплект. Ну, як мінімум, виглядає просто супер. Чарівно. Будемо пробувати ловити. Дивись, Ярок, яка катушка.
Бомба.
Який він.
Катушечка бомба. Легенький дуже.
Легенька, легенька, легенька.
Та, вообще, пушка. Тільки що в тебе кільця, бачиш, задом наперед.
Це мій стиль. Стиль.
Вольтовий стиль.
<laughs> Стиль гребня. <laughs> Кільця вверх, тепер вниз. Все. Починаю я ловити на макушатнику такий. Силіконова кукуруза, макуха. І тут у нас перловочка. Друга оснастка буде ось така. 16 грамів грузик, два гачки за париками. І тут пружинка соска. Но саме найцікавіше це ось ця конструкція. Це родпод, мать його, з Аврори. Друзі, дивіться, як виглядає. Максимально зашкварно на такій риболовлі. Краще <laughs> він би підійшов на коропову. Але дуже-дуже мені хотілося його взяти, протестити на риболовлю, тому що на коропову ми вже, Ігорьок, коли поїдемо? В наступному році.
Аж в наступному сезоні.
Сезон ми для себе вже закрили. Будемо їздити зараз на отаку карасьову, лящову, ще на хижака разочок, да, з'їздимо.
А я думаю, так, може і два.
Так що підписуйтесь на канал, якщо зараз без підписки нас дивитесь, підпишіться, будь ласка, напишіть свій коментар, лайк поставте. А я буду закидувати ці оснасточки. І щось мені здається, що я одну точно поміняю. Бо вона запутається. Ось ця конкретно, ось ця. Ці гачки зараз отак з грузиком переплутаються. І будемо вішати іншу.
А що ти, Ігорьок, робиш? Що в тебе?
А я вже затрамбовую, запижовую пружинку.
В тебе тут запижовиш?
Да, нашу прикормку. Тому що грузик тут легенький і доводиться напижовувати доволі так непогано. Бачите, яка шайба виходить.
В тебе три гачки.
Три гачки, апарік-апарік, черв'ячок. Тому зараз будемо закидувати.
Вийшло сонечко, як тепло, класно, файно. Що, яка в нас тут ситуація? Тут в нас, виявляється, є течія. І ось таку оснастку зносить аж туди під берег. <laughs> Тут 16 грамів плюс корм, ну, грамів 30, якщо буде, 40, то окей. Спробую зараз ось такий карась на трубці. Сюди хоч можна каші більше зафігачити. І кину поближче. Макушатник в мене стоїть, то норм, в принципі, не так сносить. Зараз будемо пробувати. Якщо буде так течія отака, то будемо, може, міняти місце. Там є невеличка така затока, там зовсім течії нема. Але там, ну, мало води, мала відстань від берега до берега. Зараз побачимо. Подивимося півгодинки, що воно буде. Да, Ігорьок?
Так.
І може змінимо місце, а може ні.
A few moments later.
А може й да. <laughs> Міняємо місце.
Да.
Шагаємо, коротше, на цю затоку. Там дуже зносить всю цю шляпу з Аврори. Вантажів у нас більших немає, тому зараз стаємо на ось таке місце. Друзі, дивіться.
Вдвох нам тут буде трішки тіснувато, але в принципі якось помітно.
Спробуємо, спробуємо. Все одно це краще, ніж на роботі, <laughs> і краще, ніж коли там зносить. Тут течії зовсім немає. Так що сподіваємося, що тут оснастки з Аврори спрацюють. Побачимо.
Побачим, побачим.
Побачимо, побачимо, каже.
Побачим, побачим.
Ну що, пробуємо з Ігорьошкою тут рибачити. Нове місце дубль 2. <laughs> Я спробую зараз ось таку оснастку. Гачки тут максимально галімі, великі. Варіантів не залишається, тому що у нас там тільки така жменя цих вбивць карася залишилась. Тут 4 штуки. Карась на трубці в мене вилетів на тому місці, де зносило нас тільки що. Мінус оснастка. Тому зараз чіпляю ось цю, пробую. Ігорька все те ж саме, що там він закидає, бачите? Не знаю, ми тут метрів 15-20 будемо кидати. <laughs> А що, спробуємо. О, і перша рибка.
Бичок.
Бубирьок. <laughs> Це в тебе як по утрам, да, такий?
Бичок. Да, диви, втік уже.
І вже втік.
На черв'ячок, друзі, взяв на черв'ячка. Я навіть не хочу знову туди щось.
Поправляти, чіпляти, закидай так.
Ні, закину трішечки сюди.
Опа-папачки, нічого нема.
Листочок.
Машерок. Пусто. Ось такі пироги. Сидимо, п'ємо чай.
Курим цигарку. І чекаємо.
Так, чекаємо. Треба Гаріка. Гаріку привіт.
Гирьок.
Привіт. Гарік, приїжджай, шукай карася.
Гирьок би карасиків би тут насмикав.
Та насмикав капець.
100%.
Сюди на вудочку так закинуть махово.
На той берег.
Чирикс. І можна щось спробувати.
Друзяшки, щось у нас ніфіга не клює, а їстоньки то вже хочеться. Настав час перекусити. Тримай, Євген. Батончик та ось такі у нас гризлики. У Євгена трішки інші, а у мене ось такі. Від Food Mission. Якщо їсте, смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь.
Таке як щось є. Воу, і в мене, друзяшки, бубирьок. Бичок. <laughs> Ігорьок, 1-1. Снасті з Аврори працюють, тільки на бичків таких вонючих. <laughs> Щось карася і нормальну велику рибу вони поки що не ловлять. Нічого.
Забирай додому.
Забирай додому і вигулюй, да, потім в 5 ранку <laughs> бичка.
Жориш.
О, все, дай мені їсти. Що там їсть собі?
Піца.
Тобі не хватило цих
Держи піцу.
батончиків та гризликів. Ігорьок таку піцу їсть.
Не хватить. Піца. Ось така піца. <laughs>
Смачне. Що, друзі, піднявся сильний вітер. Риба нормально не клює. Тут у нас теж тепер течія. Дивіться, яка сильна. Камера передає чи ні? Погнала течія. Оснастки сносить. Ігорьок подоставав свої вудлища. Я одне достав, одне там десь стоїть зліва або вже справа.
Отакі справи. Течія, вітер, риби нема. Максимально ушліпанська сьогодні по рибі рибалка. Такі справи. Ігорьок там збирається щось зараз знімати. Він буде знімати, друзяшки. Ви зараз бачите кадри. Дивіться, як тут додавали води. І скільки її вже тут нема. Дивіться, рівень на тому березі зараз видно. Наступна рибалка буде, мабуть, на хижу рибу і на іншій водоймі. По плану щось типу того будемо знімати. Подивимося. Пишіть в коментарях. Зараз вам Ігорьок розкаже, що в нас там по конкурсам.
А по конкурсам, друзі, почнемо з переможця минулого відео і виграв ось цей коментар.
О!
А в цьому відео за кращий коментар ви можете виграти ось такі 4 повідці, в якому по 10 штучок, тобто їх аж 40 штук. Та 3 ось такі сублімовані приколдесики від Food Mission. Пишіть поки кращий коментар, а ми будемо з Євгеном рибачити. Може, ще витягнемо по якомусь одному боберю і будемо чекати, поки ці оснащення з Аврори згниють нахрен в цій водоймі.
Про оснащення Ігорьок сказав дуже влучно. Шляпа повна.
Анусович.
Одна залишилась в мене в водоймі, одна залишилась без гачків. Макушатник з галімими великими гачками. Міняти я не брав гачки нормальні. Отакі справи. Течія туди-сюди, щось воно вітер, погода вже трошки скурвилась. Максимальна така наша рибалка, така справжня.
Анусовна така. Піду, мабуть, сяду на оцей термос.
Анусо.
Отак зараз. Хопа.
Поїдемо зараз риби купимо в магазині, бо це капець.
Уже щось капає.
Уже іще капає щось. Дощ, давай, град, ураган. Це як його там в США пройшов ураган. Як він?
Торнадо. Торнадо.
Торнадо. Торнадо ось це. Напишіть в коментарях, як воно <laughs> називається. Зараз воно сюди ще прийде. Ігорьок вже на термос сідає. І я зараз на свій термос сяду, друзі. Це трендець. Два бубері. Отака рибалка. Цей канал точно не про рибу. <laughs>
Чайок.
Ой-ой-ой.
Чайок, на.
Чайні приколдес.
Не хочеш?
А от ти мені даєш чай?
Да, так дай мені щось. Ще ж, там же ще.
Це ж кружку відкрутити треба. <laughs> Може, не треба так крутити.
Та треба. Пальці зараз.
Та щас на руку мені нальєш.
<laughs> Ні, ніфіга.
Ти що робиш? Дивіться, який в нього термос.
Відкручуй, відкручуй.
Ти тримаєш, да?
Так, опа.
Оп, з однієї чашки вийшло дві.
Бачите, Євгену чашечка менша, того що в нього початок менший.
В мене жало менше, ніж в тебе. <laughs> Все, давай. За.
За рибалку.
Будьмо.
Будьмо!
Попив, бля, чайку, розлив все на руки, бля.
Євген. Да, попив Євген чайка.
Ого. <laughs> Впала трошки чашечка.
Це нормально.
Де це, звісно, краще б знімати. Коротше, друзяшки, в нас тут дощ, п'ємо чайок.
І тікаємо звідси нахуй.
Давайте збираємося, тікаємо звідси. Трошечки вам розкажу про родпод. Ось цей.
Ти скажи, скільки коштує?
Авроровський. А?
Скільки коштує?
1000 гривень, до речі, <laughs> цей родпод коштував по акції. Забрав останній. Більше таких в магазині я не бачив. Він стояв там, мабуть, весь сезон.
Так він ще ж, бач, збирається в тебе. Він десь такий.
В тебе і чай чисто цукор. <laughs> Чай, зіта, злипшийся анус.
Зіта, да, злипшийся анус. Зліпило і не розліпило.
Жесть, тут цукру дуже багато.
Дві столові ложки.
В цілому, родпод для такої рибалки з двома <laughs> бугрями не дуже. Подивимося, як він буде на короповій рибалці. Ще, дивіться, момент. Тут відстань між цими ось кріпленнями рогачика або сигналізатора. Якщо 3 ставити, то дуже мала, 19 десь 20 сантиметрів. Я цей родпод брав на два вудлища. От зараз, як ви бачите, воно все стоїть. Так воно буде в мене і стояти. Наприклад, ми їздили минулий раз на коропову риболовлю. В мене був мій родпод на 4 вудлища, в принципі, плюс-мінус норм, 4 вудки стає. А ще я ставив дві вудки, завозив на сома. То якраз отакий родподік на два вудлища, отак поставити на сома, сигналізатори ще вкрутити туди. До речі, теж з Аврори. <laughs> То буде, я думаю, що просто супер.
Мені здається, що якщо сюди поставити таку саму котушку, або таку, або таку, невелику, тобто я маю на увазі не коропу, то в принципі воно влізе сюди, поміститься. А якщо великі коропові ставити, то якщо клюне...
Ні-ні-ні, коропові отак, якщо 3, не влізе.
Ні, це 100%.
Навіть якщо третій поставити з цими катушками, буде, ну, в принципі, норм, але трошечки буде заважати. Отакі справи про родпод. Про крокодил, до речі, він у мене ось тут десь хруснув. Коли я закидав, друзяшки, він вже хруснув. Новий крокодильчик, йому трошечки настала торба.
Зробилось йому хвасто.
Трошечки погано. Zeox, ось цей телескоп.
Що я вам про нього скажу? Універсальне вудлище, на нього можна і покидати блешенку, що, мабуть, в наступному відосі ми і зробимо. Подивимося, візьмемо там палки або оснастки на хижу рибу з Аврори, протестимо, як ви любите аврорівські товари. І візьмемо ось ці Zeox, спробуємо блешню покидати. Тому що такий тест от 30-60 конкретно в мого Netrino дозволяє кидати блешні. Я думаю, я зараз оснастку кидав 16 грамів разом з кашею, то летить, в принципі, отак от на той берег майже. Все нормально буде. Я думаю, на пслі десь в затоках половити, спробувати щучку. Поїдемо, побачимо, протестимо. Пишіть в коментарі, хто хоче такий відос. Якщо у вас буде декілька людей, то ми, звичайно, його зробимо. А якщо й не буде, то ми все одно його зробимо, тому що ми так хочемо. Отакі справи, друзі. Приймайте участь в конкурсі. Дякую, що подивилися на два буберя, на нас з Ігорьком. Все, до нових зустрічей. Допиваємо чайок, дохльобуємо і напишіть в коментарях. Все.
Пока-пока. Від такої холодини вже в мене там бубир.
Пока-пока.
Щось похолодало.
Та не світи Ігорька.
Бубирьок, бубирьком. Пока-пока. Да, бля.